Види адаптації. Пристосування середовища – це може бути доступність, освітлення, рівень шуму, куточок усамітнення. Психолого-педагогічна адаптація – це використання візуального розкладу, збільшення часу на виконання завдання, збільшення обсягу допомоги, руховий режим, використання засобів концентрації уваги, використання заохочень, адаптація навчального матеріалу, картки-підказки, картки інструкції, засоби альтернативної комунікації. Далі ви можете побачити приклади адаптації. Це структурування простору, маркування для дітей, щоб було зрозуміліше, візуальна підтримка, ну, що було спочатку, потім і вже в кінці, що ми робимо. І візуальні підказки можуть виглядати ось таким чином. І адаптація навчальних матеріалів і підходів. Тобто це може бути об'ємний макет або візуальні якісь підказки для дітей. І куточок усамітнення. Приклади адаптації у навчанні. Подання інформації. Це може бути поділ завдань на декілька простіших, завдання меншої тривалості або кількості при збереженні складності, спрощені, адаптовані інструкції, повторення, переформулювання, покрокові інструкції, алгоритми до виконання завдань, використання нетипових методик, комп'ютерні технології, аудіо або відеосупровід, тестові завдання, відеомоделювання, предметний матеріал тощо. Використання альтернативної чи додаткової систем комунікації, особливі графічні характеристики оформлення тексту, великий шрифт, виділення жирним або кольором. Моніторинг засвоєння при цьому – це індивідуальні тести, зменшення кількості завдань для оцінювання, додатковий час для виконання завдань, за необхідності організаційна допомога асистента, представлення завдань у малій групі або особисто вчителю, підказки для виконання завдань, альтернативні способи демонстрації знань, презентації, комікси, ілюстрації тощо. Що ж таке модифікація? Це скорочення обсягу матеріалу, що вивчається на уроці, зменшення кількості тем з однієї чи кількох дисциплін, зміна завдання на інше за збереженням напряму вивчення дисциплін, наприклад, набрати текст на комп'ютері замість писати його ручкою, зниження складності завдань, складання замість множення, використання додаткових матеріалів – це картки, алгоритми дій, правил у вигляді малюнків чи позначок і повторення інструкцій та алгоритмів дій.
Приклади модифікації у навчанні. Подання інформації може виглядати у вигляді скорочення обсягу навчального матеріалу на уроці, зменшення тем з певної навчальної дисципліни, зміна завдань при збереженні напряму навчання, альтернативні завдання на заміну вправ з каліграфії, ліплення або малювання. Зміна складності завдань, замість дій на множення виконувати додавання, використання візуальних у вигляді малюнків або піктограм вказівок до виконання завдань, індивідуальне повторення учневі фронтальних інструкцій у спрощеній формі. При цьому моніторинг засвоєння матеріалу буде виглядати у підборі слів до малюнків у тексті замість переказу, розфарбовування зображення за інструкцією замість його опису, використання калькулятора для обчислення прикладів, оцінювання за індивідуально розробленої системи у відповідності до цілей ІПР. Далі, індивідуальна навчальна програма, наступні пункти. Забезпечення асистента учня або учениці. Цю інформацію ви також берете з висновка інклюзивно-ресурсного центру. Якщо там вказано, що дитина потребує асистента учня, то ви вказуєте так. Якщо ні, то ні. Якщо дитина потребує асистента, все ж таки, далі вже узгоджуючи з батьками, ви вписуєте, хто саме буде асистентом учня. Самі батьки. Якщо так, то ви вказуєте, хто саме. Якщо це інші представники, то ви вписуєте їх. Якщо це буде уповноважена особа, батьками особа, ви також зазначаєте прізвище, ім'я по батькові і також контактні дані цієї особи. Або ж це може бути соціальний робітник, і ви також вказуєте його дані, прізвище, ім'я по батькові та контактні дані. Далі, забезпечення допоміжними засобами навчання, потреба у підручниках. Ви вказуєте, які саме підручники дитина потребує. Це можуть бути підручники для закладів загальної освіти, ви та матеріали ви обов'язково завжди вказуєте, а далі вже визначаєте, якщо дитині потрібна адаптація підручників, то ви це вказуєте. Або ж якщо потрібні, наприклад, підручники для осіб з особливими освітніми потребами та спеціальні матеріали, ви також це вказуєте. Допоміжні засоби для навчання. Ви вказуєте так. Якщо так, то ви далі зазначаєте перелік, які саме засоби потребує учень. Далі, потреба в розумному пристосуванні. Якщо так, ви вказуєте, що саме потрібно, якщо ні, то тоді нічого не вказуємо. Далі, особливості проведення оцінювання.
Так, тут я приводжу приклад, як саме ми заповнюємо, наприклад, потреба в розумному пристосуванні, дев'ятий пункт. Це може бути ресурсна кімната або зонування в класі, використання наочного матеріалу для візуального сприйняття, використання матеріалів альтернативних форм, стрілки, вказівки, меблі без гострих кутів. Далі, проведення оцінювання. Це може бути адаптація проведення оцінювання. Це ви обираєте, якщо потрібно цей пункт, ви ставите галочку, там збільшення часу на виконання завдання або зменшення, тобто необхідне ви підкреслюєте. А також обираєте, якщо, наприклад, шрифт Брайля дитині потрібен, ви наступний пункт вибираєте. Якщо не потрібен, тоді залишаємо його без вказівок. Далі, у потребу продовження строків навчання, також це зазначається в висновку інклюзивно-ресурсного центру, але якщо дитина отримала в цьому році висновок, значить, <clears throat> і там вказано, що дитина потребує продовження сроків, значить, в цьому році, наступний рік, дитина продовжує навчання знову ж у цьому класі. Це можна робити лише один раз, тобто вже через 2 роки продовження навчання за цієї ж програми в цьому ж класі не буде. Далі, додаткові напрями роботи, 12 пункт. За сферами розвитку. Розвиток інтелектуальної сфери зазначає вчитель-дефектолог, а також вчителі-предметники або класний керівник. Тобто ви разом ставите цілі, які ви хочете отримати від дитини. Ціль ми ставимо на весь рік. Далі очікувані результати, яких плануєте досягти, ставимо очікувані результати на перше півріччя і потім на друге півріччя. Рівень досягнутих результатів вже заповнюється в кінці виконання індивідуальної програми розвитку. Тобто це, можна сказати, такий моніторинг. Розвиток сенсорної і моторної сфери зазначає, заповнює практичний психолог, мовленнєву сферу вчитель-логопед, розвиток фізичних здібностей вчитель фізичної культури або вчитель-реабілітолог, якщо такий є. Розвиток емоційно-вольової сфери також практичний психолог. Розвиток соціальної сфери заповнює вчитель, класний керівник разом з практичним психологом або, якщо є, соціальний педагог. Подолання навчальних труднощів тут заповнює вчитель-дефектолог і класний керівник або вчителі-предметники.
Так, <clears throat> далі я вам приводжу приклад, як заповнити цей пункт індивідуальної програми розвитку на прикладі подолання навчальних труднощів. Тобто ми пишемо основну ціль, яку ми хочемо, далі додаткові цілі, які нам будуть потрібні для того, щоб основну ціль досягнути. І в очікуваних результатах пишемо на кінець першого семестру, що буде учень вміти робити, і на кінець другого семестру точно так, що буде учень вміти і виконувати. Далі наступний пункт індивідуальної програми розвитку – це 13-й члени команди психолого-педагогічного супроводу, які складали індивідуальну програму розвитку. Ви зазначаєте прізвище, ім'я по батькові за наявності, посаду і підпис. Дивіться, стосовно підпису, ми можемо надати такі рекомендації, оскільки зараз не всі члени команди супроводу присутні у місті, дехто знаходиться або в іншому куточку України, або за кордоном, і тому можливості фізично підписати немає, тому ми можемо рекомендувати під час проведення команди психолого-педагогічного супроводу зазначити одним із пунктів в протоколі, що, наприклад, замість цього вчителя підпис може поставити там директор або відповідальна особа, і це в протоколі обов'язково зазначено. Ну, це як один з варіантів ми пропонуємо. І також індивідуальну програму розвитку погоджуємо з батьками, тобто зазначаємо прізвище, ім'я по батькові того, хто був присутній на засіданні команди супроводу і складанні індивідуальної програми розвитку. Батьки ставлять підпис і, відповідно, дату, коли було підписано індивідуальну програму розвитку. Давайте ж пройдемось коротенько, які основні етапи роботи, так сказати, підсумуємо роботи над складанням індивідуальної програми розвитку. Спочатку це збір інформації, далі безпосередньо проєкт індивідуальної програми розвитку, який ми розглядаємо на команді зустрічі команди психолого-педагогічного супроводу і затверджуємо відповідну індивідуальну програму розвитку, яку ми протягом року реалізуємо і вже потім ми переглядаємо, оцінюємо і, якщо потрібно, вносимо зміни. Індивідуальна програма розвитку буде ефективною, якщо буде ґрунтуватися саме на індивідуальних потребах дитини, буде плановою і дієвою, відрегульованою до потреб дитини, буде дозволяти дитині у повній мірі брати участь у шкільному житті та отримувати якісну освіту. Також вона повинна містити рекомендації з організації навчального середовища відповідно до потреб та можливостей дитини.
Що ж буде сприяти успішному втіленню індивідуальної програми розвитку? Це повинна бути обов'язково зацікавленість команди психолого-педагогічного супроводу та батьків учня з особливими освітніми потребами. Необхідно ставити завжди реалістичні цілі, що визначені на основі індивідуальних потреб дитини. Тобто не потрібно ставити якісь такі цілі, яких ми розуміємо, що дитина у зв'язку зі своїми особливими освітніми потребами фізично не зможе виконати. І також це будуть заплановані заходи з підтримки навчальної діяльності, оцінка та моніторинг навчальних досягнень. Я вам дякую за увагу і також запрошую до співпраці. Ви можете до нас звертатись за телефонами, які ви зараз бачите на екрані, або написавши на електронну пошту. Якщо у вас є якісь питання, буду рада відповісти.